Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Віталій Українець. І в даному випуску ми з вами поговоримо про мобілізацію 2026 року. Все, що відбувається в країні, які лунають заклики, які лунають, як би сказати, висказування в бік простих людей, як вони говорять, ухилянтів. От, що буде з мобілізацією 50+, і куди ці люди діваються такого віку. От. Нарешті починають арештовувати працівників ТЦК, да, кого арештували і за що арештували, подивимося. Ну і все по порядку. Мобілізація 50+, цифровізація всіх на облік, заява Київського ТЦК. Оце саме буде цікаве, додивіться відео до кінця, щоб не пропустити, що вони говорять про простих людей. Ті, які їх вдівають, ті, які їх кормлять і платять їм зарплату. Чому платять зарплату? Тому що вони сплачують налоги. І ці працівники ТЦК отримують з цього зарплату. І кого ж притягують із працівників ТЦК, як би сказати, до відповідальності, і які є вже кримінальні провадження. Давайте будемо розбиратися, поки попросив би вас підписатися на канал. Це буквально займає пару секунд вашого часу і не більше. Я буду вам дуже вдячний. Отже, давайте почнемо з мобілізації 50+. Цих людей, як би сказати, говорять, що зниження ніякого немає і ніякого, як би сказати, ніяких поблажок, да, і всіх призивають. І от поліцейські, які повинні нас з вами захищати, вони давали присягу, навпаки, приїжджають, вломлюються в квартиру, витягують таких людей, от 50+, і тягнуть у ТЦК та СП замість себе. Притягують цю людину, людині 50 років, це відбулося на Житомирщині, вони привезли в ТЦК. От ті говорять, навіщо ви нам його привезли? Людину 50 років з житла забрали і привезли вже з розбитим носом. Людина пройшла ВЛК, направлення, коли дали вже направлення на другий день, коли людину випускали. От коли людина вийшла вже з цього ТЦК, померла біля стін ТЦК та СП. Поліція проводить розслідування, вони внутрішнє своє розслідування проводять. Напевно, всі вже бачили скріншоти. Я робив відео з приводу цього. Хто не бачив, ідіть, дивіться. В розділі плейлисти є, там плейлисти мобілізація, заходьте, дивіться. Ну, факт в тому, що людина померла. 50 років людині, людина вийшла з стін ТЦК і коло ТЦК померла. Цифровізація. Всіх на облік. Отже, Міністерство оборони України оголосило про старт бета-тестування нової функції застосунку «Резерва Плюс», яка дозволить ставити на військовий облік дистанційно. Знову експерименти, шановні глядачі. Все над нами щось експериментують. От. Джерело прес-служба Міністерства оборони України. У відомості повідомили, що найближчим часом частина українців отримає можливість оформити необхідні облікові документи без особистих візитів до ТЦК та СП та проходження паперових бюрократичних процедур. Наразі оборонне відомство шукає добровольців для перевірки коректності роботи сервісу. Добровольці є?
Пишіть в коментарях, ви добровільно підете тестувати оце все? Для того, щоб долучитися до тестування, громадянам необхідно заповнити спеціальну заявку через онлайн-форму. Взяти участь в тестуванні можуть чоловіки, які наразі не перебувають на військовому обліку. Це стосується двох категорій громадян: юнаків, яким у 2026 році виповниться 17 років, або чоловіків віком від 25 до 59 років. Ну, дивіться, не здається вам, що попахує якимсь розводняком? Давайте в тестування, хто не на обліку. Залітайте, будемо тестувати. Погано, що вони ще премію не пропонують. Розумієте? Ну, хоч не було б так гірко, як не смішно. Да? Ну, це не смішно. Це, як би сказати, ну, просто треш якийсь. Давайте, хто не на обліку, люди ховаються, люди не хочуть нічого робити, ніде не ставати, тим паче ті, що за кордоном. От. У Міноборони підкреслюють, що цифровізація цієї послуги дозволить суттєво зменшити бюрократію, зняти зайве навантаження з працівників ТЦК та спростити процедуру для військовозобов'язаних. Зняти навантаження. От зняти їх паперове навантаження от там в ТЦК, тоді що вони будуть робити? Більше будуть ловити. От не буде у них оцих паперових зобов'язань і буде більше времені на те, щоб їздити і ловити людей по, як би сказати, по всіх закутках. Так як воно показують 15-річну дівчину, ТЦКшник задув газовим балончиком в під'їзді дитину 15 років, розумієте? А говорять, що ТЦК не вороги. От виходять всі, Лубінець, багато кричать, ви що? ТЦК не вороги вам. І один з ТЦКшників, там вони їздили, робили інтерв'ю за кордонною журналісткою, говорять, що на Западі їх ворогами вважають. А як після цього, ну, от відноситься, коли дитину 15-річну задувають балончиком газовим? От. Поїхали далі. Водночас у міністерстві уточнили, що для жінок, які підлягають військовому обліку за медичним або фармацевтичним фахом, опція онлайн-постановки наразі недоступна. Їм для взяття на облік, як і раніше, потрібно особисто звернутися до ТЦК. Да, особисто звернуться, так як воно жіночку 4 дітей прийшла, завели в кабінет, влупили 17 тисяч штрафу і по барабану, що в неї 4 дітей на утриманні, що вона сама виховує 4 дітей. Їй на тобі 17 тисяч. Де ти їх будеш брати? От дітей одірвеш, але заплатиш, тому що нам потрібно щось красти на горі там. Штрафи ці куди всі йдуть? От так. Жіночкам не потрібно онлайн прийти і влупити їм штраф. От. Далі у нас заява Київського ТЦК. Там взагалі трешак, я не знаю, хто бачив, не бачив, ну, вони вже видалили, до речі, свій пост. Тут вже пишуть, Київський обласний ТЦК видалив скандальний пост і спростував інформацію про рейди. Попереднього поста, в якому ухилянтів називали ворогами, вбивцями, принизливими істотами, що жують соплі, блеклим плебсом і сірою ухилянською масою наразі вже немає на сторінці. Замість нього опубліковано новий пост, у якому ТЦК спростовує масові рейди як фейк. В них навіть рейди як фейк. Я весь пост зачитувати не буду, тому що він дуже великий. Його дуже багато в телеграм-каналах, можете почитати. Я вам зачитаю тільки те, що вони говорять. Ця сіра ухилянська маса, це вона вбиває наших героїв з ТЦК, проливає їх мученицьку кров, ворожі люди. Кожен з вас піде тепер на осуд суспільства. Кожен з вас залишиться в ганьбі до кінця життя і вже ніколи не матиме виправдань ні перед українським народом, ні перед вічністю наших героїв. Далі ще більше. Ухилянт – зрадник, ухилянт – ворог, ухилянт – вбивця. Це на офіційній сторінці Київського ТЦК. Але вони після того, як цей допис набув розголосу, вони бистренько його видалили. Але ж все одно всі телеграм-канали, скріншоти, все це пам'ятають. Воно, ну, це офіційно воно все було, якби там дуже багато написано, я його все не зачитувати не буду. От. Кому цікаво, можете знайти, почитати і самі. Розумієте? І вони говорять, що ТЦК не вороги. Як люди будуть йти, як будуть люди відноситися до цього всього? Розумієте? І ніякої реакції з боку правоохоронних органів немає на цей пост. З боку Міністерства оборони. Ну це ж взагалі вони просто-напросто обзивають людей, ті, які їх кормлять, розумієте? Ну, це таке. Бог їм суддя. Дуже багато коментарів під постами, що це вони, напевно, себе так називають. Далі у нас, як би сказати, притягнення працівників ТЦК до відповідальності. Ось один із них. На Миколаївщині поліція розслідує заяву 40-річного чоловіка про незаконне 12-денне утримання та побиття у ТЦК з 25 грудня 2025 року по 6 січня 2026 року, що кваліфіковано за статтею про незаконне позбавлення волі. А обласний ТЦК розпочав службове розслідування, щоб з'ясувати обставини та причетність військовослужбовців. Поліція проводить слідчі дії, а керівництво ТЦК обіцяє суворе покарання у разі доведення вини, підкреслюючи, що подібні дії є неприпустимими. Ай-яй-яй! Керівництво ТЦК, ну, ай-яй-яй, неприпустимі дії! Ви що? От. Заявник 40-річний чоловік. От. Реакція ТЦК. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею 2 статті 146 Кримінального кодексу України незаконне позбавлення волі. Далі на Закарпатті також арештували працівника ТЦК, який разом із своїм керівником били людину, яка не хотіла ставати на рентген. Попередньо цього керівника заарештували, і от після всіх розслідувань, всіх цих слідчих дій арештували ще його співробітника. Там це співробітник роти охорони, я не пам'ятаю, от його також, як би сказати, арештували. Нагадаю, що чоловіка, якого вони били, зробили операцію, чоловік лишився одного із органів.
От. Почали трошечки, як би сказати, арештовувати, почали, як би сказати, притягувати до відповідальності. Але давайте будемо чесні, те, що коїться, воно ніяк, як би сказати, ну не може воно бути якби з подачі верхів. Ну ніяк воно не може. Подивіться, що в нас коїться на вулицях. Людей просто-напросто вони знущаються над людьми. А київський ТЦК говорить, що не можна нападати на військовослужбовців, не можна. На діючих військовослужбовців, на ті, що пройшли пекло, не можна. Руки подрубати тому, хто на таких людей нападає. Но коли військовослужбовці чинять отаке беззаконня з простими громадянами, як би сказати, це дуже серйозна стаття, ну, на мій погляд. Військовий просту людину б'є, тягне, затягує в бусик і кудись везе. Насчет цього ніяких розслідувань немає. А от деякі є кричущі. І чому це так стається? Напишіть в коментарях, чому саме зараз починають от щось робити, когось притягувати. І не поліція, а ДБР. Там більш всього, що працює ДБР. Тому що поліція працює разом з ТЦК в одній зв'язці, ну як же ж вони будуть, одна руку другу буде, як би сказати, судить або притягувати до кримінальної відповідальності. Отакий поки що у нас мобілізація 2026 року. Далі будемо бачити. Хоч Зеленський кричить, що війна може закінчитися вже за півроку. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Дай Бог вам всім здоров'я. У мене на цьому все.